Тисячі паломників шукають Божої благодаті Заглині, що є частиною села Монастирок Жовківського району Lviv області. На Монастирській горі, за свідченнями архівних документів та літописів, у 15-16 століттях був невеликий монастир біглих монахів. Це не був стаціонарний монастир, ченці перебували тут тимчасово, переховуючись від біди. За переказом, під час одного з нападів татари зруйнували монастир, і вижити вдалося лише одному монаху. Він поселився окремо в урочищі Заглина, що неподалік від села Монастирок. Постійно молився, що Пречиста Діва взяла під свій покров беззахисних місцевих жителів. Через самотній спосіб життя його прозвали Самітником, по тодішньому Самцем. Згодом сюди почали тікати люди з навколишніх сіл перед нападами ворогів. Тут вони спільно молилися і просили Господа вберегти їх від небезпеки. Легенда оповідає, що десь у 17 столітті біля села гралися пастушки. Серед них була дівчинка Маруся, якій одного разу під час молитви з'явилася Діва Марія. Маруся розповіла односельчанам і священнику про те, що бачила Пречисту Діву і повела їх на місце появи. Але не всі повірили, були й такі, що і сміялися з неї та глузували. Дитина плакала, але раптом підвела очі вгору. За проханням Богоматері дівчинка підійшла до гори і рукою розгорнула землю. Сталося чудо! З-під землі почало бити джерело. Через деякий час біля цього джерела отримала оздоровлення і зцілення незряча донька місцевого пана, яку не могли вилікувати найкращі лікарі світу. У 1871 році селяни власними пожертвами збудували каплицю Положення пояса Пресвятої Богородиці. Того ж року Заглина отримала статус відпустового місця, і 13 вересня тут щорічно святкують праздник положення пояса Пречистої Діви Марії. Тут планується спорудження монастиря, а поки що на місці явлення встановлено статую Діви, яка пильним і спокійним поглядом вдивляється в очі кожного прибулого, наче заспокоюючи і закликаючи до покаяння. А у 2006 році біля підніжжя статуї монтовано капсулу з голгофською землею, привезеною прочанином із Єрусалима.
На місці джерела споруджено капличку та басейн-купіль, посередині якого хрест. Його треба тричі обійти у святій джерельній воді з вірою в серці. Деякі прочани, шукаючи зцілення від найважчих недуг, зустрічають у Заглині 12 світанків. Багато вірян в різні часи отримали зцілення від Пречистої Діви Марії. Дива продовжують траплятись і сьогодні. Більше інформації можна знайти на офіційному сайті джерела.